Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитеся програму «Фінансова грамотність», і сьогодні ми будемо говорити на тему відповідальність та вирішення спорів з фінансовою установою. А допоможе нам в цьому Юлія Вітка, керівник юридичного відділу програми розвитку фінансового сектору USAID FINREP 2. Вітаю вас, пані Юля.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, яка все ж таки відповідальність стоїть перед споживачем насамперед?
Споживачі повинні знати, що за порушення законодавства або договору вони можуть нести цивільну або кримінальну відповідальність. Так, кримінальна відповідальність може наставати за шахрайство, це стаття 190 Кримінального кодексу України, за надання неправдивої інформації банкам або іншим кредиторам з метою отримання кредиту, це стаття 222 Кримінального кодексу, та за приховування, знищення або інші незаконні дії із заставленим майном, це стаття 388 Кримінального кодексу.
А неправдива інформація – це, наприклад, от я беру справку з роботи про доходи. У мене, наприклад, зарплата 4 тисячі, а я беру якимось чином її виправляю і пишу 15. Це вже теж підлягає.
Так, це надання неправдивої інформації, але перш ніж до цього перейти, я би хотіла пояснити різницю, наприклад, між шахрайством статтею і шахрайством з фінансовими ресурсами, оскільки це дві різні статті. Так, якщо особа має на меті отримати кредит і його не повернути, тобто фактично заволодіти чужим майном, то тоді ці дії будуть кваліфікуватися як шахрайство. Якщо ж особа надає певну неправдиву інформацію, але має на меті повернути цей кредит, при цьому вона може його використати на цілі, які не вказані в документах, то такі дії будуть кваліфікуватися як шахрайство з фінансовими ресурсами. І повертаючись до вашого запитання про цілі. Тобто, якщо особа використовує чи має намір використати кредит на цілі, які не передбачені кредитним договором чи не зазначені в документах, то це саме кваліфікується як шахрайство з фінансовими ресурсами. І, зокрема, такі дії можуть полягати в тому, що, припустимо, особа використає наданий кредит як готівкові кошти і використає їх на якісь цілі, або покладе на депозит і буде отримувати з цього проценти, або за рахунок цього кредиту погасить інший кредит, або ж, скажімо, використає на придбання нерухомості, хоча кредит для цього не був передбачений.
А це перевіряється? Хто перевіряє, для чого кредит і чи відповідає оце нормам, які прописані?
Ну, звичайно, працівники банку перевіряють цю інформацію, аналізують пакет документів, але вже якщо буде порушено кримінальну справу, то відповідні слідчі органи будуть цю інформацію перевіряти, і питання щодо відповідності використання кредиту цілям, які зазначені у договорі, виконується в кожному конкретному випадку. І інформація вважається неправдивою в тому разі, якщо особа заздалегідь знала, що ця інформація неправдива, і на надання такої інформації був спрямований її умисел.
А в принципі, якщо я беру кредит, якщо я виплачую відсотки, якщо я плачу вчасно, то яка різниця, на що я витрачаю ці гроші, ну, в принципі?
Ну, по-перше, тому що банк під це формує свої резерви, тобто банк також повинен розраховувати свої ризики. Ризик того, повернете ви чи не повернете цей кредит. І є категорія іпотечних кредитів, є категорія інших кредитів, і залежно від цього банк формує свої резерви. Тобто, звичайно, що він повинен мати про це достовірну інформацію. І є ще третя стаття, про яку я згадувала, це розтрата, знищення, пошкодження, приховування, здійснення інших незаконних дій із заставленим майном. Тобто, припустимо, якщо у вас є автомобіль у заставі і на цей автомобіль накладено арешт, і державний виконавець з метою здійснення необхідних дій з реалізації цього майна звертається до вас із листом надати цей автомобіль для огляду, а ви його не надаєте, приховуєте, то проти вас може бути порушено кримінальну справу за цією статтею, і такі випадки в практиці відомі. Окрім кримінальної відповідальності, споживачі несуть і цивільну відповідальність за порушення договірних зобов'язань. Цивільна відповідальність полягає як у відшкодуванні збитків, так і у сплаті неустойки, тобто штрафу чи пені. Причому один із цих заходів відповідальності чи їх комбінація визначається в договорі. Як правило, в договорі зазначається декілька цих заходів впливу. Тобто не буває так, що ви сплатите лише штраф чи неустойку і не сплатите збитки. Як правило, споживач повинен відшкодувати збитки в повному розмірі і при цьому сплатити неустойку у вигляді штрафу чи пені. Що ж мається на увазі під збитками? Під збитками, згідно з Цивільним кодексом, розуміються втрати, які кредитор здійснив, і, крім того, його упущена вигода чи неодержані доходи.
Неустойка буває двох видів – це пеня, тобто це сума у відсотках від суми невиконаного зобов'язання, яка сплачується щоденно. Тобто, якщо ми в договорі бачимо за кожен день прострочення, то це пеня. А штраф – це вже більш фіксована сума, яка також зазначається у відсотках від суми невиконаного чи простроченого зобов'язання. Причому немає в законодавстві фактично обмежень по сумі штрафу чи пені, і з цим стикаються багато позичальників. Мабуть, ви чули, що можуть бути випадки накладення непомірних штрафів. Є фактично тільки одна норма в законі про захист прав споживачів, яка говорить про те, що якщо умова договору передбачає надмірну компенсацію за невиконання споживачем своїх зобов'язань, то така умова може бути визнана несправедливою. І там зазначається, що надмірна компенсація – це та, яка перевищує 50% від вартості фактично невиконаного зобов'язання. І ось для прикладу, в одному із судових рішень було встановлено, що процентна ставка в розмірі 72% річних за прострочення сплати щомісячного платежу перевищує розумну межу компенсації за невиконання позичальником зобов'язань за кредитним договором, у зв'язку з чим ця умова договору є несправедливою. Тобто ми бачимо в даному разі захід відповідальності був встановлений у вигляді підвищеної процентної ставки за невиконання зобов'язань. А також ось приклад із договору, що розуміється під збитками. Під збитками сторони розуміють неодержані доходи, які сторона мала право одержати у разі належного виконання зобов'язань, і під такими неодержаними доходами банк розуміє нараховані проценти. Крім того, витрати, здійснені сторонами за цим договором, тобто витрати банку, незрозуміло, як вони будуть обчислюватися, які саме витрати споживач повинен компенсувати, і заборгованість за договором в повному обсязі, яка включає суму кредиту і проценти за користування кредитом. Тут я хочу зауважити, що проценти за користування кредитом фактично банком два рази враховуються, як неодержані доходи і як складова частина заборгованості. Тобто незрозуміло, якщо в судовому порядку банк буде стягувати ці збитки, то виходить, що споживач повинен в подвійному розмірі сплатити цю проценти, нараховані за кредитом. І крім цього, ще споживач, згідно з цим договором, повинен сплатити пеню в розмірі 0,1% від суми невиконаного зобов'язання за кожен день прострочення. Тому такі умови договору потрібно читати уважно, бо це може бути накладення декількох заходів відповідальності.
Та тут потрійно виходить, да.
А що стосується фінансових установ, бо ми бачимо, що у споживачів там <laughs> відповідальності дуже багато. Що до фінансових установ?
А що стосується фінансових установ, то тут в нас значно більше прогалин. На жаль, у нас, на відміну від того, як це врегульовано в країнах Європейського Союзу, немає чітких фінансових санкцій для фінансових установ за порушення законодавства про захист прав споживачів. Тобто в нас є санкції за порушення законодавства про фінансові послуги, але не завжди це порушення законодавства про захист прав споживачів.
Бо у нас виходить так, що у фінансових установ є права, а у споживачів є обов'язки.
Так, і відповідальність.
Це неправильно. Да.
Немає в нас, на жаль, адміністративної відповідальності за ненадання інформації споживачу перед укладенням договору. Тобто є такий вид відповідальності, коли ви придбаєте продукцію чи послуги. Але для фінансових послуг ця норма не працює. Тому
Ну, ви знаєте, я зіштовхнулася з тим, що мені навіть працівник банку, я підписувала угоду, він не зміг мені відповісти на запитання. От навіть я вже питаю по договору, і вона сидить і каже, да хіба це так важливо, ви ж не підписуєте кредит, ну яка різниця, це є фінансовий договір.
це так часто буває. По-перше, не всі працівники банку кваліфіковані, не всі вони можуть зрозуміти зв'язок між правовими нормами, тому це не дивно. І фактично, коли споживач намагається щось відшкодувати з фінансової установи, то він може зробити це тільки в судовому порядку, керуючись загальними нормами Цивільного кодексу про ту ж неустойку, про інфляцію, про відшкодування моральної шкоди. Але я би ще хотіла повернутися до відповідальності споживачів і до такого важливого аспекту, як звернення стягнення на заставлене майно, особливо на іпотеку. А тут багато споживачів, на жаль, не знають про те, що звернення стягнення на іпотеку відбувається не тільки за рішенням суду. Є три шляхи, як це може відбуватися. Це за виконавчим написом нотаріуса, це коли банк чи інша кредитна установа надає нотаріусу просто документи, фактично первинні документи щодо кредиту, які свідчать про безспірність заборгованості, і нотаріус видає виконавчий напис, і це вже є підставою для звернення стягнення. Другий шлях – це за рішенням суду, це найважчий. І третій шлях – це згідно з договором між іпотекодавцем, тобто між позичальником, і іпотекодержателем, тобто кредитором. Причому такий договір про звернення стягнення, він може укладатися як під час укладання іпотечного договору, тобто договору застави, так і після нього. Як бути частиною іпотечного договору, так і бути окремим документом. І найчастіше відбувається як? Коли споживач підписує іпотечний договір, відразу вже в ньому містяться умови про те, що він погоджується на договірне звернення стягнення на предмет іпотеки. Тобто в подальшому вже ніяких дій не потрібно. Кредитор, просто керуючись цими нормами договору, розпочне цю процедуру. І дійсно ж споживачу важко розпізнати ці норми в кодексі, тим більше такі складні терміни, іпотекодавець, іпотекодержатель, і розібратися у цій ситуації. Що ж відбувається далі? Тобто, припустимо, у нас є або виконавчий напис, або рішення суду, або договір. А далі, якщо відбувається звернення стягнення на предмет іпотеки, то це є підставою для виселення. Виселення – це свого роду вже захід адміністративного впливу. Але тут кредитор повинен дотриматися певної процедури. Спочатку він повинен повідомити про це боржника і надати йому один місяць для добровільного виселення або інший строк за погодженням між сторонами. Якщо ж боржник не виселяється із займаного приміщення, тоді кредитор повинен звернутися вже до суду з позовом про виселення. Тобто вже саме виселення як наслідок звернення стягнення відбувається в судовому порядку або ж добровільно. І тут також є досить така цікава ситуація. За загальним правилом, коли відбувається виселення, скажімо, не пов'язане з кредитами, то особі в рішенні суду повинно бути зазначене, яке постійне жиле приміщення їй надається взамін.
А, тобто все ж таки взамін щось надається?
Але це у випадку не з кредитами. У випадку, коли це приміщення, яке було придбано за рахунок кредитних коштів і було предметом іпотеки, то тут внесено зміну в житловий кодекс як виняток, що в такому разі це постійне жиле приміщення не обов'язково надається.
Ага. Угу. Угу.
І зазначено, що може надаватися приміщення з фондів тимчасового користування, які формуються в порядку, визначеному Кабінетом міністрів. Але знову ж таки є застереження, що відсутність таких фондів житла тимчасового користування не є перешкодою для закінчення процедури виселення. І насправді на сьогодні такі фонди, вони фактично не сформовані. І тому дійсно боржникам не надається інше житлове приміщення. Тобто далі це вже відбувається на розсуд суду. Відсутність тимчасового житла, воно не є перешкодою для виселення. Але інколи суди можуть зважати на цю обставину і відстрочувати виконання рішення про виселення. Тобто це вже дійсно на розсуд суду, і також це вносить і певний такий корупційний елемент.
Угу. Якщо ж є рішення суду, але людина подає апеляцію, то в цей час, я так розумію, що виселення не може бути.
Ну, взагалі, рішення суду першої інстанції, воно не вступає, воно вступає в дію лише тоді, коли завершився строк для апеляційного оскарження.
Угу.
Так? Тобто, якщо ви подаєте апеляцію, то рішення суду першої інстанції ще не вступило в дію. Але якщо вже є рішення апеляційного суду, воно вступає в дію, незалежно від того, що ви подаєте касаційну скаргу.
Угу.
Ось ще такий важливий аспект, як, скажімо, реєстрація дітей у квартирі, з якої виселяють.
Угу. Ну тоді ж, я знаю, взагалі не можуть виселяти, якщо діти неповнолітні. Чи все ж таки відбувається це?
Ну, тут, знову ж таки, залежить від певних юридичних аспектів. Згідно з нашим законодавством, у разі, якщо здійснюються певні дії, які пов'язані з майном, що належить на праві власності або на праві користування дітям, то потрібно на це згоду органів опіки і піклування. Тобто, по ідеї, коли відчужується якесь майно чи там дітей виселяють з приміщення, на це потрібно згоду органів опіки і піклування. Але якщо на момент укладення іпотечного договору, тобто договору застави цього нерухомого майна, діти не були зареєстровані у цьому житловому приміщенні, а вже в подальшому ви зареєстрували їх без згоди банку, бо, як правило, банку невигідно на таке згоду давати, тому часто споживачі просто реєструють там дітей, то закон не буде на вашому боці і, в принципі, немає перешкод для виселення таких дітей, оскільки на момент укладення іпотечного договору в них не було ніяких прав користування, тому і їхні права і не зменшені.
Угу. Тобто народилися, да, або щось. Ага. Угу. Угу.
От в цьому вся суть. Тобто, якщо діти на момент укладення іпотечного договору були зареєстровані, але це все з відома банку, тоді інша справа.
Нічого собі.
Але ж, ну, ви самі розумієте, що важче тоді буде цей договір укласти і кредит отримати.
Угу. Ну добре, я беру, наприклад, у мене дітей нема, виходжу заміж, народжую дитину, значить, потім що мені робити? Йти до банку і просити дозволу, щоб...
Так, згоду на те, щоб її зареєструвати в цій квартирі.
Ага, значить, все ж таки щось можливо.
Так. Так.
І все ж таки повернемося до відповідальності фінансової установи. Є якась відповідальність? Тобто на що можна все ж таки розраховувати?
Ну, я ж кажу, що відповідальність – це та, яка передбачена Цивільним кодексом. Ви можете звертатися з позовом про стягнення там інфляції, так, процентів, про стягнення 3% річних, якщо в договорі не передбачено іншої неустойки.
Угу.
Це, припустимо, якщо банк вам щось заборгував, якісь грошові кошти. Ну, або відшкодування моральної шкоди. Тобто якихось там спеціальних штрафів саме за порушення законодавства про захист прав споживачів не існує.
Угу.
Хоча в інших країнах, припустимо, якщо кредитор не надав інформацію потрібну, може бути штраф, або може бути, скажімо, встановлення процентної ставки на рівні там мінімальної. Так? Тобто я отримала кредит, але не на тих умовах, про які мені банк розповідав.
Угу.
І в деякі країни передбачають, що в такому разі я маю право на мінімальну процентну ставку за таким кредитом.
Угу.
В інших країнах є, скажімо, що я маю право на розірвання цього договору.
Угу.
Ось, є навіть кримінальна відповідальність, скажімо, в Польщі за порушення законодавства про захист прав споживачів.
Угу. От ви сказали про інфляцію. Сьогодні це дуже актуальне таке питання. В якому разі можна вимагати від банку відшкодування от якихось таких інфляційних процесів?
Це можна вимагати в тому разі, якщо банк не виконує певне грошове своє зобов'язання. Тобто банк вам винен кошти, це триває протягом якогось часу, ось тоді ви можете це вимагати.
Угу.
Тобто це фактично за користування вашими коштами.
Угу. Тобто фактично у мене є депозит, закінчився строк, мені не видають. За цей час, наприклад, за 2 роки відбулася інфляція, значить я можу судитися.
Так, крім інфляції, ви можете ще стягувати пеню або штраф, якщо вона передбачена договором. Якщо ж не передбачена, то на рівні 3% річних, як це передбачено Цивільним кодексом.
Угу. Угу. Куди звертатися, якщо все ж таки от, з приводу прав захисту споживачів, якщо щось трапляється, куди звертатися, які потрібні документи, щоб підтверджувати?
Угу. Загалом у нас є три порядки вирішення спорів. Це адміністративний, судовий і позасудовий. Якщо говорити про захист прав споживачів, про звернення споживачів, то позасудовий порядок в нас на сьогодні не працює. Це третейське судочинство, оскільки змінами до законодавства було заборонено виносити розгляд таких спорів на розгляд третейських судів. Чому це було здійснено?
Угу.
Тому що багато фінансових установ мають свої кишенькові третейські суди, і, власне, вони вирішували всі спори на користь фінансових установ.
Угу.
Тому було внесено таку заборону, хоча це має і свої мінуси, бо третейське судочинство – це цивілізована європейська практика, вона є швидкою, вона є ефективною, але в нас це мало трошки інше забарвлення. Другий порядок – це адміністративний порядок, це звернення до регуляторів. Якщо ми говоримо про банківські послуги, це Національний банк, про небанківські послуги – це Нацкомфінпослуг, і про фондовий ринок – це Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку. Є ще у нас такий орган, як Держспоживінспекція, яка займається загальними питаннями захисту прав споживачів, і є Антимонопольний комітет України. Ну, скажімо, якщо говорити про три регулятори фінансового сектору, то знову ж таки у них немає прямих повноважень щодо захисту прав споживачів, щодо аналізу, скажімо, тих норм договору, які не підпадають під законодавство про фінансові послуги, а підпадають під там закон про захист прав споживачів. Тобто, якщо є порушення законодавства про фінансові послуги, вони накладуть штраф, розглянуть відповідне правопорушення, видадуть обов'язковий до виконання припис. Якщо ж це не підпадає під конкретні норми, де вони мають повноваження, то цього розглядатися не буде. Ну, наприклад, от ви вважаєте, що банк вам неправильно нараховує процентну ставку за кредитом.
Або він її змінив і вас не повідомив належним чином, чи не мав права змінювати. Все, вам цей спір жоден із регуляторів не буде вирішувати.
Але чому? Це ж є фінансова проблема.
Але це не регулюється законом про банки, банківську діяльність чи законом там про фінансові послуги. Тобто це регулюється нормами цивільного кодексу. І
Тобто мені звертатися взагалі нема до кого виходить.
до суду.
Ага.
І у цей спір регулятор не буде втручатись, бо це потребує аналізу обставин справи, документів. Наші регулятори не мають таких повноважень.
В якому випадку регулятор все ж таки втручається?
Ну, скажімо, якщо йде питання про невиплату страхового відшкодування, так, то Нацкомфінпослуг розглядає такі скарги, але це знову ж таки вже залежить від конкретного випадку. І тут є можливість і до суду звернутися, і до Нацкомфінпослуг. Є ще Держспоживінспекція. Повноваження Держспоживінспекції обмежуються контролем за розкриттям передоговірної інформації. Тобто, в принципі, теоретично, якщо ви вважаєте, що вам не надають всю інформацію, ви можете туди звертатись до територіального відділення. Або, скажімо, за договорами споживчого кредиту, але дуже обмежено, і за рекламою. Тобто, знову ж таки, як правило, Держспоживінспекція видасть певний обов'язковий до виконання припис, але фінансова установа скаже, ми не підпорядковані Держспоживінспекції, ми фінансова установа, у нас регулятор Нацкомфінпослуг. І Держспоживінспекція передасть матеріали до Нацкомфінпослуг. А це вже, знову ж таки, далі залежить від того, що це за категорія справ. Якщо говорити про антимонопольний комітет України, то він здійснює контроль за законодавством про захист економічної конкуренції. Ви також можете туди написати звернення громадян чи заяву про порушення правил економічної конкуренції, але антимонопольний комітет буде розглядати таку заяву в тому разі, якщо це порушення має істотний вплив на умови конкуренції на ринку. Скажімо, є якась реклама оманлива фінансової послуги, і оце впливає на умови конкуренції з іншими фінансовими установами. Є випадки застосування штрафів, є випадки застосування штрафних санкцій до осіб, які надають послуги з адміністрування покупок у групах, оскільки також там певна оманлива інформація, яка, скажімо, порушує умови конкуренції між такими адміністраторами і між банками і кредитними спілками, припустимо. Оформлювати документ потрібно у вигляді звернення громадян, в якому вказувати свої дані, тобто анонімні звернення у нас не розглядаються, потрібно обов'язково підписати, поставити дату, суть порушеного питання чи скарги.
Ну і краще додавати якісь документації, ну тобто не оригінал, а копії.
Звичайно, додавати документи, які підтверджують. Таке звернення розглядається, як правило, протягом місяця, це безкоштовно. Хоча, знову ж таки, в багатьох випадках відповідь матиме просто інформативний характер.
Які особливості судової процедури, якщо вже все ж таки ми дійшли до суду? У нас 5 хвилин буквально залишилося, от кілька слів.
Добре, значить, якщо ми дійшли до суду, що потрібно знати? Потрібно оформлювати позовну заяву згідно з вимогами Цивільно-процесуального кодексу. Судовий збір, перепрошую, за позовами про захист прав споживачів не стягується тоді, коли споживач виступає в активній ролі, у ролі позивача або апелянта. Тобто, якщо він у ролі відповідача, до нього звертаються там за звернення з якимось позовом, то він в кінці, якщо програє справу, буде змушений сплатити цей судовий збір.
А якщо той, хто подає, програє, то він теж сплачує чи ні?
Ну, за загальним правилом витрати покладаються на ту сторону, щодо якої відмовлено в задоволенні позову. Де розглядається спір? Значить, знову ж таки, якщо це стосується законодавства про захист прав споживачів, то споживач має право вибору. Або це буде за місцем його проживання, або за місцем знаходження фінансової установи, або за місцем виконання договору. Якщо ж цей спір не стосується законодавства про захист прав споживачів, то загальне правило за місцем знаходження відповідача. Але в договорі фінансові установи часто змінюють цей пункт, і закон дозволяє договором змінити підсудність. І вони визначають, що спір розглядається тільки за місцезнаходженням фінансової установи. Тому вам доведеться саме в такому суді. Ну і щодо нерухомості, то тут виключна підсудність, яка не може бути змінена, це тільки за місцем знаходження нерухомості. Як правило, в таких спорах, які стосуються фінансових послуг, призначається експертиза, оскільки це складні спори, і кожна із сторін може клопотати про проведення експертизи. Витрати на проведення експертизи покладаються на ту сторону, яка клопотає, але у разі, якщо вона виграє цей спір, то ці витрати будуть покладені на іншу сторону. Також є такий момент, як заходи забезпечення позову. Тобто ви можете просити суд вжити певних заходів, якщо ви вважаєте, що невжиття цих заходів утруднить або зробить неможливим виконання рішення суду. Ну, наприклад, якщо ви звертаєтеся з позовом про визнання кредитного договору недійсним, ви можете просити суд про такий захід, як припинення нарахування процентів на час розгляду справи або пені. Але це на розсуд суду абсолютно. В одних випадках вони задовольняють такі клопотання, в інших випадках не задовольняють. Ну, відповідно, якщо в результаті спору буде тільки частково задоволені вимоги, то судові витрати розподіляються вже пропорційно щодо тих вимог, які, відповідно, задоволені чи не задоволені. Ну і, на жаль, в нас немає цього позасудового механізму вирішення спорів, хоча у багатьох державах існує така інституція, як, скажімо, фінансовий омбудсмен, який вирішує спори щодо різних видів фінансових послуг, і це є досить ефективна процедура.
Але цей фінансовий омбудсмен, він повинен бути неупередженим, а це залежить від джерела його фінансування. І це повинен бути ефективний механізм.
Ну, дай Боже, щоб у нас всі ці реформи відбулися, як в Європі, щоб нам стало краще жити. Дякую вам за сьогоднішню зустріч. Я нагадую, що сьогодні у нас в гостях була Юлія Вітка, керівник юридичного відділу програми розвитку фінансового сектору USAID FINREP 2. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей в ефірі. Хай щастить.